Вітаю, друзі! Ви на Telegraf U A. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Анатолій Храпчинський, це колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕП. Нині мої вітання, пане Анатолію.
Вітаю.
Хотів би поговорити про проблеми, які у нас виникають, і про те, чи вплин у нас в державі Україна конфлікти на рівні міністерства і окремих агенцій, і чи можуть вони повпливати на темпи по виробництву далекобійних дронів, оцих дроноракет, дронів як таких просто, те, що стосується державного замовлення. Я зараз про м, отой скандал між Агентством оборонних закупівель і Міноборони. Тут є прямий вплив на ці процеси по виробництву тих тисяч е, обіцяних і прем'єром, і президентом на цей двадцять п'ятий рік. Тисяч далекобійних ракет, десятків тисяч далекобійних дронів. Чи немає прямого впливу?
Я би сказав, що на виробництво це ніяк не впливає, а от на закупівлю може повлияти. Тому тут треба зрозуміти, що насправді, що було законтрактовано наприкінці року, чи законтрактовується буде на початку цього року, але я більш ніж впевнений, що питання оці, те, що зараз відбувається між АОЗом і Міністерством оборони, вони найближчим часом будуть вирішені, тому що треба зрозуміти, що це може суттєво застопорити не тільки далекобійні дрони, а інші засоби озброєння, які закуповуються через АОЗ. Чому? Тому що хто може підписати, хто може закупити, прийняття рішень, все це бюрократичне питання, які можуть постати а, з випадку того, коли не зрозуміло, хто юридично насправді займає посаду. Тому що ми ж бачимо, що відбувається заміна, на яких підставах і за рахунок чого. Тут, я думаю, докладніше можуть розповісти більше людей, там, як, як то кажуть, з юридичним профілем, але я б зазначив, що насправді тут е, вкотре ми стикаємося з суттєвими проблемами, які виникають навколо якихось насправді серйозних питань, які потім в подальшому можуть суттєво вплинути на наші стратегічні можливості. Ну, такі ситуативні рішення, які часто приймаються з боку нашої держави, які потім вилазять стратегічними проблемами. Тому що насправді і таких проблем дуже багато, і я постійно про це наголошую, що, в принципі, давайте вже не будемо згадувати, що не було зроблено там в чотирнадцятому, в шістнадцятому році. Давайте казати, як можна зробити зараз і як можна зробити якомога швидше, тому що, знов-таки, що я хочу побачити від наших депутатів, це не популістичні заяви, а законотворчу діяльність, яка би унеможливила би деякі от такі е, ситуації, які відбуваються там щодо переводення, переведення, наприклад, з повітряних сил, щодо нестачі особового складу в сухопутних військах, знов таки, тож давайте це зазначимо. Щодо от, таких незрозумілих прийняття рішень, кого звільняють, кого назначають, і все це можна врегулювати правильними законодавчими ініціативами.
До речі, стосовно цих переведень, там, як на мене, то воно трохи не сходиться в тому плані, що ну, авторитет главкому ставиться під сумнів. І я зараз поясню, що я маю на увазі. З'являється факт переведень, ну, от на прикладі повітряних сил. На це реагують всі. Там депутати, на це реагує міністр, президент, главком на це реагує. І він каже офіційно, видає навіть розпорядження, так, заборонити подібні переведення. Командувач повітряних сил реагує. А проходить декілька днів, ті ж самі народні депутати, від яких це ви, ну, протекло, кажуть, що а продовжуються то процеси переведення, і вони нікуди не зникли. І це після того, як главком не просто видав от розпорядження, а ще й офіційно оголосив про те, що він це видав. А, то тут, тут з кого питати? Тут хто не вміє читати, чи слухати, чи накази виконувати?
Не вміли писати ще з дев'яносто першого року наші депутати, що призвело до того, що у нас провалено і мобілізаційне питання, у нас провалено ще низка питань, які не забезпечили свого часу Збройні сили потрібним озброєннями, потрібними можливостями і захисту. Знову таки, давайте почнемо з того, що з чотирнадцятого року треба активно було готуватися до будь-яких агресій з боку Російської Федерації і посилювати наші Збройні сили. Зрозуміло, що були зроблені певні шляхи, але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що коли ми знаходимося поряд з такою державою, як Російська Федерація, яка є відкритим терористом, я би сказав, що тут треба було готуватися краще. Знову таки, давайте просто пройдемось по основних таких тезах. Треба зрозуміти, що Міністерство оборони, на жаль, вимушено діяти в рамках своїх можливостей. Вони не можуть вийти і взяти там з вулиці особовий склад. А те, що відбувається, те, що ми бачимо, що з вулиці набирається, теж свого часу треба було правильно замотивувати і розробити правильну програму мобілізації. Знов таки, свого часу відмінилась строкова служба, але альтернатива не була запропонована. Знову таки, постійно наголошую, треба було створити альтернативну службу, тобто для того, щоб посилювати наші тилові позиції людьми, які не, ну, не готові вони воювати, але при цьому вони готові допомагати.
Угу.
І знов таки ми кажемо про збільшення, е, от теж таке стратегіч, мале стратегічне рішення, створення окремим підрозділом інженерних військ. Що б це що б це допомогло? Це б допомогло би е, будувати е, фортифікаційні споруди не за рахунок того, що, наприклад, закуповували там або будувалися якісь компанії, це робили, а робились військові, які б розуміли би загальну тактику, стратегію оборони, і а, на місці б вже би було б якісно зроблено там з фортифікаційні споруди. А, і, в принципі, можна так по кожному е, кроку проходитися, тому я сказав би, що безумовно треба зрозуміти, що військове, військове Міністерство оборони Г Ш виходить із тих можливостей, що є. А депутатам а, краще робити свою роботу законотворчо. Чому? Тому що, наприклад, внесення змін в закон про службу міг би унеможливити переведення будь-яких фахівців. Знов-таки треба зрозуміти, що переведення, наприклад, зв'язківця або інженера паливо-мастильних матеріалів в піхоту – це змі... суттєва зміна, зміна його а, спеціальності. А, вибачте, це порушення конституційних прав. Тобто, коли в нашій Конституції написано, що я можу працювати за фахом. А тут, коли тебе змінюють фах, то це зміна фаха. І це порушення конституційних прав людини. Тому тут, в принципі, можна дуже багато е, казати, але в даному випадку я би зазначив, що депутатам потрібно було писати правильно закони, які би неможливо було би це. Депутатам треба було вчасно голосувати за правильні зміни в законодавчі, щоб була нормальна мобілізація. І, знов-таки, депутатам нужно сісти і продумати соціальний пакет для військовослужбовців. Це підвищення заробітних плат, це а, можливість безкоштовного навчання для дітей військовослужбовців вищих українських. Це, а, наприклад, списання заборгованості, кредитних заборгованостей, будь-яких заборгованостей, які є у військових, якщо він приймає участь у бойових діях. І додаткова житлова програма. Тобто треба зрозуміти, що за, я думаю, що за на четвертий рік війни можна було забезпечити військ... квартирами більшість військовослужбовців, якщо б до цього включилися б е, певні можливості і почали будуватися квартири для військових. Тому що у нас велика черга на квартири з військових, які ще там на початку двохтисячних е, починали служити, але досі наймають житло. Треба зрозуміти, що ми всі знаємо, що таке наймати житло, і розуміємо, скільки з'їдає житло від твоєї заробітної плати. Тобто треба зрозуміти, що коли кажуть про якісь а, насправді великі зарплати військових, то це, це, це неправда, це неправильно, так, так не можна взагалі казати. Треба зрозуміти, що вони, у них дуже малий фінансовий, а, фінансова компенсація за те, що вони роблять, за те, що вони виборюють. Тому, а, знову-таки, повертаючись, так, щоб підґрунтувати вже цю відповідь, а, повинні створитися соціальні умови з фінансовим стимулом, повинні створитися правильні законодавчі норми, які би врегулювали можливість, там, якщо підписується контракт на рік, то він підписується на рік. Якщо підписується на два роки, то він на два роки. Якщо ми кажемо про, наприклад, якихось військових, які залучені, тобто безпосередньо до бойових дій, то вони там отримують додаткову фінансову спроможність, але при цьому будь-який військовий, який залучений до активної роботи, навіть забезпечення лінії бойового зіткнення або там виконання якихось задач, повинен бути фінансово простимульований. Про те, що я казав, там всі ці льготи повинні бути у військових. На жаль, поки що ми маємо те, що споплюжене, серйозне споплюжене відношення до наших військових за рахунок оцієї призову з вулиці, коли забирають мікроавтобуси цивільне населення. Знов таки треба зрозуміти, що треба змінювати суттєвий підхід, зміни, змінити суттєво підход до навчання військових, тому що, знов таки, перепідготовку, тому що тих строків, які зараз надаються, там сорок п'ять діб, це недостатньо насправді. Знову таки треба казати про зміну підходу навчання, тому що у нас є можливість навчати не тільки за рахунок, наприклад, використання стрілецької зброї, за рахунок використання там шоломів віртуальної реальності, які дозволяють використовувати габаритні макети і при цьому працювати. Тут ми вже бачимо, давайте згадаємо до війни ці лазерні тіри, які використовувалися, можна було прийти постріляти. Зараз ця технологія активно розвивається, і я би сказав, що навіть фахівців мобільно-вогневих груп теж навчаються саме за рахунок віртуальної реальності, допомагається щоденно тренуватися і покращувати свої спроможності. Тому, насправді, роботи тут дуже багато. Я думаю, що тут, мабуть, треба таке, знаєте, часове інтерв'ю робити стосовно цього, для того, щоб як це все виправити. А виправляти треба тридцять років помилок.
Тепер до роботи наших військових. Чому так? От глядач зараз може якийсь слухати, у якого виникають думки, а чому це їм повинен бути кращий соцпакет? А тому, що вони нас захищають і в тому числі вражають в цій Рязанській області, до прикладу, один з чотирьох найпотужніших нафтопереробних заводів. Перед цим ще один був вражений у Волгограді, от Лукойл ПАКа, можна сказати тепер. Тепер те саме і про Рязанську нафтопереробну компанію можна сказати. Генштаб офіційно це підтвердив. Вражали, наскільки я зрозумів, дронами, тому що сили безпілотних же ж систем були у співпраці з головним управлінням розвідки. І от я детальніше хотів про дрони поговорити, які вражають, пане Анатолію. Тут зараз, от якщо говоримо про далекобійність, то чим більше далекобійність, тим менша бойова маса. Ну, там вона не сотнями кілограм вираховується, а десятками. І плюс вони летять як? Попередньо запрограмовані, редби на них впливають чи не впливають. Ми дійшли нарешті до цього штучного інтелекту. Чи ми ще в глибокому процесі доходження?
Що відомо?
Ну, знов таки, давайте почнемо. Якщо ми кажемо про штучний інтелект, то це ми кажемо про виконання задачі і прийняття рішення в процесі. Якщо ми кажемо про польот під засобами радіоелектронної боротьби з точки А в точку Б, то тут достатньо набору алгоритмів. Тобто ми кажемо, коли інерційна система навігації дозволяє там прораховувати відхиляння від маршруту за рахунок там подейколи на певних етапах, там включаючись і коригуючись по даних джі пі ес. Тому що не все ж Росія закрита засобами радіоелектронної боротьби, тобто ми можемо, маємо є прогалини, де можемо працювати. Тому я би сказав би, що тут треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про наші спроможності, то тут е, насправді е, не обов'язково, що всі дрони летять з корисним навантаженням і будуть виконувати бойове завдання щодо знищення. Тобто тут треба зрозуміти, що є потреба і в відволіканні протиповітряної оборони, є потреба і в коригуванні деяких ударів. Тому е, тут я би сказав би, що використовується різноманіття, за рахунок чого виходить комбінована атака, яка дозволяє нам е, працювати на такій відстані так, так прицільно точно. Це дуже важливо, тому що насправді ми бачимо, як, що відбувається з дронами-шахедами, і ми розуміємо, що насправді Україна спромоглася вирішити купу питань, перш ніж починати так працювати по території Російської Федерації, тому що постійно наголошувала, о, а що це у нас немає там такого, чому ми не зробимо свій шахед? На що я постійно відповідаю, що не треба нам старий німецький дрон, нам треба свої розвивати. І оце те, що ми зараз бачимо за рахунок, давайте, в минулий рік понад сім тисяч ударів по території Російської Федерації. Цей рік можемо констатувати, що вже дві масовані атаки були по території Російської Федерації з нашого боку, з ударами по понад одинадцять регіонів були уражені. Це доволі потужно. Знов таки, давайте пригадаємо воплі на болотах щодо там сто п'ятдесят двісті дронів, тобто на сам, на сам, ну, тобто дуже велика кількість. Але при цьому, знов таки, треба зрозуміти, що уражаються потрібні міста і на саме болючі міста. Тобто це стратегічне рішення з боку а, наших сил оборони. Тому що якщо ми кажемо про знищення, наприклад, а, нафтових терміналів, то це а, зменшення палива для військової техніки. Якщо ми кажемо про знищення там Пе Ем Ем в тому ж самому Енгельсі, то це зменшення потенціалу стратегічної авіації. Знову таки, давайте пригадаємо удари по заводу Берієва в Таганрозі. Це безпосередньо зменшення потенціалу так, стратегічної авіації Російської Федерації, якщо ми кажемо про літаки Ту дев'яносто п'ять М С, тому що саме там вони можуть ремонтуватися, можуть виготовлятися певні деталі для них, і потім там вже навіть на базі того ж самого Енгельса чи Олені там замінюватися певні деталі.
Мгм.
Але тим не менше ми бачимо, що а, такі удари призводять до втрати потенціалу використовувати на повну ресурси свої Російської Федерації. Знову таки, давайте пригадаємо удари по а, заводу мікроелектроніки, в, якщо не помиляюся, в, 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 ні, В, в Брянську, Брянщині, да, да, в Брянщині, да.
Брянщина, Брянська, так, Брянська.
Тут знов таки давайте пригадаємо, що, в принципі, якщо ми кажемо про такі заводи, то на території Російської Федерації їх близько шести заводів, які можуть випускати мікроелектроніку. Ще є а, близько двох заводів на території Білорусі, які активно теж працюють на російське В П К насправді. І я би сказав, що, в принципі, якщо ми кажемо про м- Російську Федерацію, це Брянськ, Зеленогорськ, Зеленоград, я перепрошую, і три Моск... два в Зеленограді і три підприємства в Москві. Тобто, в принципі, вони не сильно розсередоточені по всій території Російської Федерації, тобто це дозволяє нам відпрацювати по, по кожному з ним. Але, наприклад, знищення підстанції цього заводу призвело до того, що вони там понад два тижні не працювали. Уявіть, скільки продукції було не випущено. Тим паче, що ми бачимо, що певну аналітику, наприклад, на деяких російських ракетах з'являється далі більше саме російських комплектуючих, тому що вони навчилися все ж таки розкручуватись. На четвертий рік війни вони налагодили можливість там обходу санкцій щодо продажу своїх енергоресурсів, що дозволяє їм все ж таки отримувати гроші. Тому, в принципі, вони масштабують. І тому, власне, треба казати про удари глибоко по території Російської Федерації, що зараз і відбувається. Стосовно корисного навантаження, стосовно відстані, ну, ураховуючи те, що, в принципі, є, ну, знов таки, я ніколи не називаю дрони, тому що сам виробник і не хочу розкривати певних там таких таємниць, але знов таки хочу сказати, що деякі дрони є, які можуть працювати там на відстань близько двох тисяч кілометрів, і при цьому можуть працювати з корисним навантаженням близько сімдесяти п'яти кілограмів. Тобто це набагато більше, ніж навіть в тому самому шахеді. Тому а, тут а, головна задача правильно скоригувати для того, щоб а, отримати той результат. Давайте пригадаємо, коли ми били по помпах на нафтових підприємствах, що призводило до зупинки виробничих потужностей і неможливості їх закупити, тому що вони під санкціями. Тому е, я думаю, що дедалі більше будемо бачити цікавих речей. Е, тому якщо бачите, як донат, що треба задонатити на якісь цікаві приблуди, то обов'язково донатити.
Оце от нас з моєю колегою на роботі часто цікавить, ми коли побачимо ці рої дронів зі штучним інтелектом. Бо спочатку ми про це рік тому казали, півроку тому змавпувати нас вирішили, хто там, Рогозін чи його наступник, ну от в Росії, у них там теж раї, раї дронів, але поки у них раї дронів тільки ротом, а, а у нас з цим як?
Тут треба зрозуміти, що треба вирішити низку питань, які б дозволили нам використовувати ефективно цей рій дронів. Тому що, по-перше, Чому потрібен рій дронів? Тому що нам потрібно одного оператора, який керує, там, наприклад, тридцятьма дронами. Це суттєво збільшує можливості. Давайте пригадаємо винахід автоматичної стрілецької зброї, коли один військовий навчився стріляти з автомату, там, з якогось там, і вистрілювалась купа куль, порівняно, наприклад, з солдатом, який стріляв там з гвинтівки і постійно перезаряджався.
Угу.
Тобто от, це для того, щоб зрозуміти, як би працював рій дронів. Тобто ми кажемо про те, що це, наприклад, тридцять дронів знаходяться в повітряному просторі і відпрацьовують по, бою, по якихось цілях. І тут треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про оператора, який цим керує, тобто що, яку функцію він буде виконувати, просто під контроль за виконанням задачі, чи, чи постановка задач кожному дрону, чи якимось окремим дроном. Чи все ж таки можна забрати цю функцію на якийсь інший дрон, в якому буде штучний інтелект, який буде приймати рішення. І більшість світу, коли розробляли можливості створення штучного інтелекту в зброї, в принципі, вони ж а, і пропонувались, там велика кількість є пропозицій з боку а, там розробок Сполучених Штатів, але питання в тому, хто буде приймати рішення щодо, наприклад, якщо людина приймає рішення вбити людину, це одне питання, а коли робот приймає рішення вбити людину, це інше. І тому, в принципі, цей основний а, такий, а, таке стоп-слово, яке стало на розвитку цієї штучного інтелекту. Щоправда, як бачимо, новий очільник овального кабінету зазначив, що він відкриває, знов-таки, роз, знімає заборону з розвитку цього напрямку і активно там видає гроші на те, щоб і далі розвивався штучний інтелект. Тому, повертаючись, більш ніж треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про рій дронів, то, скоріше за все, в цьому році ми побачимо можливість використання одним пілотом групи дронів. Але оцей а, театр бойових дій, коли дрони самостійно будуть виконувати свої задачі, тому що, знову-таки, повертаємось до стандартів виконання військовим, наприклад, якихось там бойових завдань. Якщо ми кажемо про стандарт НАТО, коли йде, наприклад, Mission Commander, коли військовий получає бойову задачу, і він самостійно приймає рішення, як її виконувати. І, але при цьому він коригується певними доктринами, якими дозволяють використовувати певні види озброєння, якісь не дозволяє використовувати, як він працює в місті, як він працює поза містом, як він працює, якщо є цивільне населення в зоні, як він працює. Все це коригується доктринами. І тут от питання в тому, коли ми зможемо завантажити оці всі норми і правила в ці дрони, для того, щоб вони самостійно приймали рішення і працювали, тому що найефективніший, це навіть в бізнесі ми всі знаємо, що найефективніший співробітник, який ініціативний і готовий брати на себе відповідальність. Так і під час виконання бойових задач теж, це теж найкращий військовий, який ініціативний і здатен виконувати, приймати самостійне рішення Але ж знов-таки тут є певні е, забобони старої радянської армії, які не дозволяють деяким військовим приймати самостійне рішення, а командири передбачають лише чітке керування свої, ну, чіткі задачі з, з свого боку. Е, тому от е, знову хочу повторитись, повертаючись до питання цієї рою дронів, то, значить, ну, насправді ми побачимо в цьому році, коли будуть один оператор керувати великою кількістю дронів, але вже коли один оператор буде контролювати велику кількість дронів, які самостійно будуть задачі виконувати, це, скоріш за все, ми в цьому році не побачимо.
Стосовно от навчання тих самих операторів і тих, хто повинен протидіяти ворожим дронам, я так розумію, у нас спеціалісти є, і їх не те, що вистачає, але вони зашиваються, бо велика кількість роботи.
Насправді, я б сказав би, що ми постійно потребуємо підготовки особового складу, як операторів, як і звичайних військових. І ми тут повертаємося, знов-таки, давайте затронемо болючу тему, коли а, у нас, наприклад, де відбувається скорочення мобільно-вогневої групи, і де у нас раніше був навідник, там був водій, навідник, наприклад, там командир групи і був там стрілець і ще хто там додаткові були е, спеціальності. Зараз скорочується до, до принципу такого, що є стрілець, є навідник і є там, там хто стоїть з планшетом і коригує е, по даним. Тому е, я би сказав, що це скорочується, і у нас перетворюється, коли ти і жнець, і, е, там, і водій, і стрілець, і жвець, і все, все, все докупи.
Швець, так.
І тобто ми відходимо від е, тої класичної потреби е, розподілення е, ролей, які дозволяють нам якісно виконувати бойові задачі. І тому, знову-таки, треба зрозуміти, що чому до, до чого я це веду? До того, що коли у нас є оператор, він повинен постійно готуватися. Тобто в вільний час він готує, працює на, там, на симуляторі, в робочий час він вибиває робочі позиції. А вже забезпечити йому а, підготовку дронів, забезпечити йому вибухову частину повинен окремий, е, окремий особовий склад. І тому от виникає, це зашивається, тому що колосальна нестача е, людей на лінії бойового зіткнення. Ну, знов-таки, ми можемо казати про е, наповнення більшості підрозділів тридцять на тридцять на сорок відсотків, але в реалі є деякі підрозділи, які на двадцять відсотків укомплектовані. Це колосальна нестача, а лінія фронту у них не зменшується, вона у них збільшується, тобто розподіл обов'язків збільшується. Тому, знов-таки, повертаємося до основного питання, треба змінювати підхід в, так мовити, в стимулювання, тобто ми кажемо про те, щоб можна було би, тому що, знов-таки, якщо ми повернемо, наприклад, зробимо альтернативну службу, я більш ніж впевнений, що велика кількість людей захочуть піти на альтернативну службу, зрозуміючи, що у них там буде нормальна зарплата, вони будуть в безпеці, і вони будуть займатися там десь в військових частинах, займатися там якимись тиловими питаннями. І вони не передбачають там знання військової справи, от, але а військові будуть і далі готуватися і якісно а, кожного дня там відточувати свою майстерність.
Наостанок, тут нещодавно мер Львова Андрій Садовий заявив, що ну, є можливість відкриття деяких аеропортів. І тут виникло багато питань і у мене з колегами, і у частини от ваших колег-військових експертів, пане Анатолію, а яким чином? Ну, це що, працює аеропорт, там тисячі людей, лунає тривога, куди вони йдуть? А якщо ці от придурки, ну, закордонні, захочуть пустити всі шахеди, умовно, на якийсь аеропорт, а що тоді? А хто прикривати буде? А що, а для чого тоді ці патріоти на кордоні України, Польщі, Німецькі? Що, закривати наші аеропорти? Можете ви з точки зору от вашої експертності, аналітики, ну, прокоментувати можливість, в принципі, отаких відкриттів, такий період війни, яка у нас зараз?
А, знаєте, коли мене запитують, а, чи підтримую я питання відкриття аеропортів, відкриття авіасполучення, я запитую, а для чого вам це треба? Ну як, для того, щоб літати. Я, окей, добре, а що ви скажете про шість тисяч людей, які залишились без роботи? Що ви скажете про три тисячі пілотів, які не можуть, які, ну, хтось, да, хтось зараз літає, в, перевівся там за кордону, в іноземних компаніях, хтось пішов до сил оборони, а є кількість людей, які не змогли виїхати, не змогли забезпечити себе роботу і втрачають свої кваліфікаційні рівні. Знову таки, давайте подивимо питання, скільки людей залишилось без роботи, які працювали в аеропортах, забезпечували роботу терміналів, роботу тих же гейтів, роботу транспортних ліній. І всі ці люди повинні під, підтверджувати там через певний період свої е, спроможності працювати. Тобто вони от, от, отримують доступ до експлуатації, так би мовити, тобто там навіть звичайні там заліки по безпеці і по всьому іншому. І все це передбачає те, що людина постійно а, допущена до можливості працювати в таких умовах, а, за такими правилами. І тому, коли а, кажуть, що от а, закінчиться війна, я кажу, що якщо ми не зробимо щось з тим, щоб люди і далі підтримували свої кваліфікаційні навички, ми зможемо запустити авіасполучення не раніше, ніж через півроку в кращому випадку.
Тому що всім цим фахівцям потрібно буде здати заліки, допуститися знову до роботи, тому що певний, е, про, ну, певний час, період часу вони не працювали за спеціальністю. І це займе насправді півроку як мінімум. Тому, перш ніж сказати про те, що ви хочете літати, зрозумійте, що зараз велика кількість людей втратила можливість працювати і підтверджувати свої кваліфікаційні спроможності. Щодо безпеки, безумовно, треба зрозуміти, що ворог в будь-якому випадку буде намагатися поцілити по аеродромам, по цим аеропортам за рахунок там засобів масового ураження. Цих крилатих ракет, балістичних ракет, знов таки ми бачимо, там ворог в цьому році знов підвищив, там сто п'ятдесят КНДРівських ракет отримав. Тому а, в будь-якому випадку треба зрозуміти, що ворог буде намагатися створювати а, такі мовити, терористичні акти і далі, тому що ми бачимо, як він, вони працюють там тими ж самими дронами «Молнія» або еф пі ві-дронами по фронтовій прикордонній зоні. Тому, е, на мій погляд, знов-таки, треба зрозуміти, поки у нас немає чіткого сформульованого е, роботи між е, Європою і Україною, тобто поки ми не ввійшли до ініціативи Європи щодо Небесний щит Європи, тобто це єдина протиповітряна оборона, поки ми не можемо розподілити ресурси, е, поки ми не отримали літаки е, Міражі еф шістнадцять з більшими можливостями, поки ми не отримали літаки дальнього радіолокаційного виявлення, поки ми не отри-, поки ми не впли-, не імплементували Лінк шістнадцять, який нам дозволить працювати всією цією зброєю як єдиним театром, на єдину оперу, як то, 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 диригент, щоб був один, а, казати про відкриття повітряного простору дуже складно, насправді. Ми можемо казати про а, можливості відкриття певних аеропорту, аеропортів, але виключно для того, щоб фахівці, які в них, на них працюють, не втрачали свої спроможності, для того, щоб коли можна було відкрити повітряний простір, ми одразу почали його використовувати, а не чекали півроку, поки встановиться вся ця інфраструктура.
Дякую, пане Анатолію, вам за те, що знайшли час доєднатися, за ці роз'яснення. Анатолій Храпчинський – це колишній офіцер повітряних сил, нині заступник директора компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби. Він був моїм гостем і співрозмовником. Ви на Telegraf U A. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.